Привіт всьому світові з України, місто Івано-Франківськ. Довго думав і не наважувався включити ось цей сюжет, який я вам зараз запропоную до вашої уваги на YouTube. Але вирішив, що він все-таки вартує, щоб його показати. Адже це вітання, яке ви зараз побачите, одне із найперших вітань, яке було включено у телевізійні програми телебачення «Галичина». Довгий час мені доводилося доказувати, що і такі телевізійні передачі, шматочки мають право на життя. І ось це відео, яке ми пропонуємо до вашої уваги, якраз є доказом того, що мої переконання знайшли своє відображення. І ще одне. На цьому відео уривок із концерту популярної і донині співачки, заслуженої артистки України Алли Кобилянської, яка згодом і заспівала одну із моїх пісень «Яблуневий розмай». Отож, бажаю вам приємного відпочинку і ще раз, уже майже через 30 років, вітання надсилаємо на Богородчанщину.
Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі телестудія «Галичина». За декілька хвилин ви подивитесь молодіжну програму «МІТ», яка, ми знаємо, багатьом з вас до вподоби. А зараз музичне вітання. Сьогодні виповнилось 70 років жительці села Хмелівки Богородчанського району Анастасії Семенівні Осадців, котру вітають з її ювілеєм діти, онуки та інші рідні. Спасибі, матусю, за те, що теплом зігріваєте нас, за те, що в щасливу і скрутну годину ми можемо серцем схилитись до вас. Тож зичим щасливо вік довгий прожити, щоб всіх на сторіччя змогли запросити. Ми приєднуємось до цих слів, і для вас звучить пісня.
Я на рідній мові друзям щастя зичу, хай добро хлібину кожному несе. У гостинну хату щиро всіх покличу, і вони, я певна, зрозуміють все. І вони, я певна, зрозуміють слово, де матусі ласка, батькове тепло, де вкраїнське поле пахне барвінком, Де українська пісня розправля крило. Рідне слово моє, німо звуться віки. Рідне слово моє, і крізь хмари сія. Словом вишию день, простелю рушники, а на тих рушниках Україна моя. Рідне слово моє, німо звуться віки. Рідне слово моє, і крізь хмари сія. Словом вишию день, простелю рушники, а на тих рушниках Україна моя. Піднесу я в слові вічний жар калини, чебрецеві трави і вишневу вість. Коли каже серце, то нема людини, що його не зможе серцем зрозуміть. Материнське слово, пригощайтесь, друзі, як земля багате і швидке, як птах. Материнське слово засіватись мусить, щоб воно не в'яло на живих вустах. Рідне слово моє, німо звуться віки. Рідне слово.
А зараз.